Система холодного відновлення волосся від бренду біоміметичних бустерів ActiveBioBoost. Найзатребуваніша на сьогоднішній час процедура як в салонному догляді, так і в домашньому догляді. Що входить до складу цієї програми? Ліпідна реконструкція, амінокислотна реконструкція та захист шкіри голови, протектор скальпа. В чому цікавість цих продуктів? Це рідка структура волосся. До складу цих продуктів входять речовини, які забезпечують працювання цим бустером саме на глибоких шарах. Тому що існують косметичні засоби, які працюють на поверхні стрижня, а існують засоби, які проходять всередину. Так ось ось ці бустери, вони працюють, ліпідна реконструкція та амінокислотна реконструкція, вони працюють і відновлюють стрижень волосся на глибоких шарах. І створені вони з біоміметичних речовин. Що таке взагалі-то концепція біоміметики? Сучасна косметика, дієва косметика, останні, мабуть, років десять створюється у відповідності до ось цієї біоміметичної концепції. Це означає, що у складі косметичних засобів використовуються речовини, які ідентичні за своїм складом та механізмом дії тим речовинкам, з яких створене наше волосся та шкіра. І до складу біоміметичних бустерів входять фізіологічні ліпіди, кератинові амінокислоти та натуральний зволожуючий фактор. А слово бустер використовується, бустер від англійського to boost – прискорювати. Тобто ці продукти, вони а, прискорюють відновлення, ефективно прискорюють відновлення а, пошкодженого стрижня волосся. А, для кого а, предназначені ці продукти? Це, ця система холодного відновлення волосся, вона стане в нагоді майстрам будь-якого напрямку, і колористам, і майстрам з модифікації волосся, тобто тим, хто робить перманентне випрямлення будь-якого типу та перманентну завивку, а також майстрам з реабілітації шкіри голови та волосся, тобто естетичним трихологам, які працюють по стрижню, по відновленню стрижня волосся. Як саме вони працюють, я розповім нижче. І так, для чого можна використовувати, можна і треба використовувати ці продукти? По-перше, це захист стрижня при знебарвленні, освітленні, фарбуванні та будь-якому перманентному випрямленні, випрямленні чи завивці. Що це означає? Це означає, що Ліпідний бустер можна і треба додавати до знебарвлюючої суміші, до освітлюючої суміші, до фарбуючої суміші і до суміші, до кератину, модифікуючої суміші кератин, ботокс, нанопластика, а також до лосьйонів, які забезпечують перманентну завивку. Ліпідні компоненти, які входять до складу ліпідного бустера, вони захищають від руйнування зв'язки всередині кортексу. Також ці продукти можна використовувати для глибокої реконструкції, тобто а, такі улюблені процедури, як ліпідна реконструкція та амінокислотна реконструкція, як в салоні, так і вдома. А також амінокислотну реконструкцію та навіть ліпідну реконструкцію, я нижче розповім протоколи, можна використовувати і треба використовувати як підложки для підготовки стрижня до дії будь-якого лужного розчину. Перед фарбуванням, саме для того, щоб рівно ліг пігмент, перед будь-якою модифікуючою процедурою для того, щоб запобігти отій анті-йолці, антиялинці. Тобто захист, глибока реконструкція та підготовка стрижня в якості підложки. Ну і е, скальп, е, Protector Skin, бустер, е, біоміметичний бустер, який називається скальп, можна і треба використовувати для захисту шкіри голови перед будь-яким лужним, будь-якою лужною процедурою, будь-яким лужним втручанням. Як вони працюють? Вони працюють для волосся будь-якого ступеню пошкодження, будь-якого, від двоєчки до п'ятірочки. Вони забезпечують захист та відновлення, захист від руйнування та відновлення зруйнованих діляночок в структурі стрижня. Коли ми кажемо про певну ступінь пошкодження, ми маємо на увазі саме дефіцит структурних компонентів. Тому що і при фарбуванні, і при знебарвленні, і при висвітлюванні волосинка, вона губить певні структурні компоненти. Так ось, ось ці біоміметичні бустери, вони дуже потужно відновлюють, зрозуміло, що на певний час, тобто немає таких продуктів, які б назавжди відновили пошкоджений стрижень волосся. Але за рахунок того, що це біоміметичні продукти, реконструкції, які проведені за допомогою цих бустерів, вони будуть триматися в стрижні до, залежно, вони мають ефект накоплення і будуть триматися до декількох циклів миття. А при постійному використанні, їх, їх постійному використанні, а також при правильному підборі незмивних кондиціонуючих засобів, вони можуть на досить довгий період часу, до декількох місяців, зберегти гарну структуру волосся. Так ось, після використання цих бустерів в якості амінокислотної чи ліпідної реконструкції, вони захищають і пептидні, і дисульфідні зв'язки, а також відновлюють водневі та іонні зв'язочки. Тобто вони відновлюють ліпідний профіль повністю і протеїновий профіль повністю пошкодженого волосся. І після їх використання ми отримуємо відновлений та захищений і поверхневий, і внутрішній шар волосся. Тому що, наприклад, я нижче розповім про кожний з бустерів окремо, тому що ліпідний відповідає за відновлення ліпідних прошарків волосся, тобто це про клітинно-мембранний комплекс, а амінокислотний бустер, він відновлює і протеїновий профіль, і ліпідний профіль волосся. В чому перевага цих продуктів? Ну, по-перше, це висококонцентровані продукти. Вони, по-перше і найголовніше, вони містять біоміметичні активи, біоміметичні речовинки, які повністю відповідають складу та структурі і ліпідного, і протеїнового профіля волоса. Тому що ліпідний профіль волосся, він складається з трьох прошарків. Клітинно-мембранний комплекс першого, другого та третього типу. І в кожному з цих прошарків знаходяться свої певні фізіологічні ліпіди. І у складі ліпідного бустера, і амінокислотного є ось ці всі фізіологічні ліпіди. А у складі амінокислотного бустера є всі кератинові амінокислоти, які відновлюють е, е, протеїновий профіль волосся. А ще оці фізіологічні ліпіди, вони є енхансерами і вони допомагають пройти. Тобто е, наявність фізіологічних ліпідів – це запорука того і основання говорити про те, що ці продукти працюють на глибоких шарах. Кому цікаво, в мене є окремий курс, який називається «Реконструкція та відновлення волосся», і там я дуже детально розповідаю про цей механізм та про активи. Крім того, у цих продуктів дуже висока ефективність. Вони забезпечують природнє поповнення дефіциту структурних і ліпідів, і протеїнів. Вони дуже зручні у використанні, тому що їх можна додавати в будь-яку існуючу косметичну базу. Що це мається на увазі? Будь-яка маска для волосся або кондиціонер для волосся. Але є одна вимога: ці продукти, які використовуються в якості бази, вони не мають містити водонерозчинних силіконів, тому що водонерозчинні силікони в великій кількості вони будуть не давати можливості цим речовинкам потрапити всередину. Крім того, це дуже-дуже вигідно. Дивіться, Витрата на одну процедуру, в залежності від стану та довжини волосся цих бустерів, від п'яти до п'ятнадцяти відсотків від маси бази. Якщо маса бази тридцять грамів, то, наприклад, витрата ліпідного бустера п'ять відсотків на не дуже пошкоджене волосся, тобто це півтора мілілітра. Ви берете базу, додаєте півтора, тридцять мілілітрів, ну, вірніше так, тридцять грамів ви берете бази, півтора мілілітра ви берете оцього бустера, перемішуєте і робите реконструкцію. Тобто це дуже-дуже вигідно. А по собівартості нижче розповім, коли буду розповідати про кожен з цих продуктів. Але вартість такої процедури для клієнта, вона в сто разів вища, ніж ви будете витрачати на відповідно по собівартості. Ну і також ця система холодного відновлення, це дуже важливо, вона передбачає індивідуальний підхід до кожного клієнта. Всі клієнти мають різний, різний тип волосся, різний стан волосся і різні можливості у свого волосся. І тому, підбираючи, комбінуючи ліпідну, амінокислотну реконструкцію в певному співвідношенні, ви можете, не витрачаючи великих грошей, індивідуально підійти до відновлення стрижня для кожного свого клієнта. Є загальний протокол проведення реконструкції, саме як самостійної процедури. Коли буду розповідати про кожен з бустерів окремо, розповім, як їх можна використовувати. Але зараз ми говоримо про амінокислотну або ліпідну реконструкцію. Що ми робимо? Беремо маску, беремо, ну, определенне количество маски або кондиціонера в залежності від стану та довжини волосся. Відміряємо туди певну кількість, нижче розповім, як саме ми будемо рахувати. Беремо певну кількість бустера, перемішуємо і наносимо на вологе помите волосся. Шампунь, який ми використовуємо для миття волосся, ми використовуємо звичайний шампунь за типом шкіри голови. Але якщо у вашого клієнта є, ну, тобто ви розумієте, що він використовує доглядові засоби по стриженню з великою кількістю силіконів, то тоді вам краще використати шампунь глибокого очищення для того, щоб зняти зайве накопичення саме тих силіконів, які можуть не дати можливості пройти активним речовинкам через міжкутикульний простір туди глибше до кортексу. Наносити на волосся цю суміш, краще надягти шапочку для душу для того, щоб створити ефект термосу, тобто вологе тепло, десь температура тридцять сім градусів. Витримуєте двадцять хвилин, а потім змиваєте водою без використання шампунів. Наносите при необхідності термозахист, ну і далі вже з волоссям робите те, що вам потрібно робити. Його можна підсушити та одразу після або ліпідної, або амінокислотної реконструкції проводити, проводити, наприклад, фарбування або якусь модифікуючу процедуру. Ось, це стосовно простоти використання, доступності використання.
А також існує дев'ять протоколів, вже розроблених під певну задачу майстра. Тобто це звичайна амінокислотна реконструкція, коли треба підтримати стрижень, ну, тобто відновити протеїновий профіль волосся. Ліпідна реконструкція тоді, коли нам треба зробити відновлення, це для дуже пористого, для пошкодженого волосся, коли треба відновити саме ліпідні прошарки, коли треба зволожити волосся для сухого пористого, робимо ліпідну реконструкцію. А коли нам просто треба зробити таку дуже гарний зовнішній вигляд для волосся, червона доріжка. Коли нам треба зробити контурну реконструкцію, підтримати кінчики волосся, посічені кінчики волосся. Коли треба підготувати, це контурна реконструкція, коли треба підготувати стрижень пошкодженого волосся до модифікуючої процедури, протокол антиялинка. Total Blonde – це окремий протокол, він використовує всі три типи бустерів і забезпечує нам ідеальний, безпечний, захищений Total Blonde. Тобто після використання цих бустерів навіть дванадцятивідсотковий окисник не буде руйнувати стрижень, і волосся буде еластичним, м'яке, захищене, наповнене, тобто волосся не буде губити оту протеїнову масу. Колорист. В практиці колориста ці продукти, вони незамінні. Вихід з чорного тоді, коли треба зробити декапірування. Без цих бустерів волосся буде губити дуже величезну кількість структурних компонентів. За допомогою цих бустерів ми зможемо зберегти якість волосся при знятті зайвих пігментів. Ну і при перманентній завивці це просто незамінна річ, тоді, коли нам треба відновити саме і ліпідний, і протеїновий профіль, який загубиться після дії лужних розчинів. Тому ці протоколи вони існують і надаються вже після покупки всієї системи. Також існують клієнтські об'єми для домашнього використання. Сашетки об'ємом десять мілілітрів. Ви можете надавати їх додому клієнтам. Ну, є різні випадки. І е, розповідаєте, як саме їх треба використовувати. Під це також є окремий протокол, і вони дуже гарно працюють саме на підтримку в домашніх умовах салонного догляду. А також є об'єми в п'ятсот мілілітрів вже для такого більш, ну, для професійного використання для великих салонів. Також працюють дуже ефективно. Всі прайси надаються під запит. Для, звісно, для дистриб'юторів, для оптових покупців та для майстрів є певні умови. Ось. Тому підписуйтесь на канал в Інстаграмі і робіть запити.